Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною іграшкою свищик. Свищик – це виріб з глини, іграшка якою гралися наші предки, бабусі, дідусі і прабабуся та прадідусь. Іграшки-свищики бувають у вигляді різних тваринок: коник, півник, пташка. Іграшки розмальовані українськими народними візерунками. Малята, за допомогою цієї старовинної іграшки утворюється свист, а збоку є отвір, за допомогою яких створюється мелодія, подібна сопілці. Послухайте. А якщо набрати воду в іграшку, то почуємо пташиний спів. Послухайте. Тому, малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Пташка свищик». Для роботи нам потрібно шаблон пташки, заготовки, серветка, клей та пензлик. Тож починаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А прикрасити, малята, пташку свищик ви можете різними візерунками.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі.
Ось така українська народна іграшка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт.